Чи можливе узгоджене рішення всіх опозиційних сил про написання заяви про відмову отримувати мандат депутата народного депутата України?
Я не можу дати таких гарантій. Ми ще не...
А що зараз вирішує опозиція? В 7 годині всі збираються.
Романе, ми не збиралися ще разом, ми не знаємо розстановки сил. Но є речі, які справді реальні, я не хочу лукавити зараз.
Казали, що в 7 годині лідери опозиції мали зібратися разом. Чи вам щось відомо, про що йде дискусія і про що домовилися?
Іде якраз дискусія з цього приводу.
Цього.
Але я переконаний, що оцей варіант обнулення або складення мандатів мало реальний.
І не потрібний.
Тому що, якщо ми ж говоримо про те, що вирішить, чи цей парламент, чи наступний. Якщо ми кажемо, що наступний парламент, значить всі зайдуть у парламент, значить візьмуть мандат і будуть працювати. Тобто відпадає. Я вважаю, найреальніше, що може бути з Україною, з суспільством українським, це коли зайдуть у парламент народні депутати, будуть там обличчя, про які я вже сказав, які сьогодні український люд просто не буде сприймати. Та ж сама Засуха, той самий Пилипишин, вони всіх на слуху будуть знати. Раз. По-друге, коли люди побачать того самого Чечетова із його піднятою рукою або його рука, яка косить тринь траву, коли вони побачать, що вони голосували, були вибори, а в цій країні нічого не змінилося, продовжують штампувати ці законопроекти антисоціальні, аморальні, антимовні, будь-які. Ви от після цього згадаєте мої слова. От після цього, якщо влада не отямиться, президент на 10-й день тільки почув про те, що щось відбувається з виборами не те, і звернувся до свого кума Пшонки, щоб той зайнявся цими питаннями. А чим мав займатися генеральний прокурор всі ці дні, не чекаючи вказівки президента? Через те на це питання може відповісти потім вулиця. І якщо вони не отямляться, то саме так і буде. От побачите.